Як сьогодні вже було згадано, що смерть Ісуса Христа і світле Його Воскресіння, воно тісно пов'язане. Я також про це хочу розказати вірш. Був суд, побої, муки і плювки, на святість і любов всі сили пекла, вінок терновий блідістю щоки стікала кров Христа, свята, ще тепла. Він був людьми замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп був несамовитий, зійди з хреста, допоможи собі. Голгофа, хрест, розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають, крізь біль слова, благаючи святі. Прости їм, Отче, роблять, що не знають. Гриміло небо, в горах струс і шум, завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб наругу цю не бачити. Так люто смерть сміялась, звершилось, тихо мовили вуста, останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цім не випадково. Він все стерпів, наругу, біль і муки, святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі пробиті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям, священикам, що сина розп'яли, апостолам на диво, всім юдеям згойднула звістка весь Єрусалим. Христос воскрес, і камінь той, що поруч, вмить відваливсь. Христос воскрес, і не на день, навіки Він Божий Син, з Отцем створив весь світ. В Його руці душі нашої ліки, в Його словах життя, святий мотив.
У всіх нас радість, радість незбагненна, душа на крилах лине в небеса. Ми в, св... Ми в радості своїй благословенні. Наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскрес. Христос воскрес, воскрес наш Бог, Спаситель, що може радість цю в душі нам передать. Христос воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його могли щомить. Я з вами до кінця земних доріг йду місце готувати в домі отчим. Що цього світу біди і напасті порівняно зі славою небес? Христос воскрес, яке безмірне щастя, воістину Ісус Христос воскрес. Амінь.